Мова селюків чи мова майбутнього? Що треба зробити, щоб не повторити помилок минулого? Чому й досі мовне питання залишається болючим? Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Надто влучний вислів знайшла на просторах інтернету. Виховувати українських дітей московським язиком означає передавати війну наступним поколінням. Чи розмовляла я колись російською? Ні. І це не гучнослів'я. Для мене змалку мовне питання було доволі болючим. Поясню чому. Не буду приховувати того, що я родом з невеличкого селища поблизу столиці. І років 10 тому, коли ти переїжджав до Києва і розмовляв українською, тебе одразу зараховували до розряду селюків. Мене це одвічно обурювало, адже я ніяк не могла збагнути, як в Україні та ще й у її серці тобі фактично нав'язували якийсь комплекс меншовартості. І, звісно ж, за всіма законами долі в тій же столиці познайомилася з російськомовним хлопцем, який надто цікавився, чому ж я обираю мовою спілкування українську. І якщо ви думаєте, що моя життєва історія поодинока, то авжеж, що ні. Ось одна дописувачка в мережі Facebook ділиться, цитую: «Подобається, коли говорять, згадайте, які колискові співала вам мама, чи як у баби з дідом у селі бігали. Мої спогади – це Київ, ложка й сніг мішає, українська мова, мова селюків. Ніякого села, бо прабабу розкуркулили, жодної книжки української. Моя прабаба була єдиною, хто спілкувався українською, але тоді мені здавалось, що вона просто без освіти. Перший раз мене назвали Ганною в першому класі, і я плакала, бо думала, що з мене знущаються. Досить довго соромилася, коли так називали, особливо, коли мама вважала, що це такий стьоп, і дражнила Ганькою. А інша користувачка пише: поки смажений півень не дзьобне, це про мене. Тому про власну деколонізацію почала думати не так давно. Першим кроком для мене стала відмова від російського контенту. Другим – перехід на українську. 28-м – почати представлятись англійською Орина, а не Аріна. Минуло майже 2 роки. Але, Боже, скільки ще роботи і скільки має минути років, щоби першим мені на думку спадав не Чехов, а Коцюбинський. І таких історій тисячі. Приємно, що це усвідомлення все ж приходить. Прикро, що причиною цьому стало повномасштабне вторгнення ворога.
В умовах війни державна мова – один із головних чинників національної безпеки. У 2023 році на адресу уповноваженого із захисту державної мови надійшли 3692 звернення громадян щодо порушення закону України про забезпечення функціонування української мови як державної.
Рекордна за роки існування нашої інституції уповноваженого захисту державної мови кількість скарг на порушення мовного закону у 2023 році пояснюється просто. Громадяни України, маючи доволі потужну мовну стійкість, почали активніше реагувати на порушення своїх мовних прав. В порівнянні з 2022 роком таких звернень на 30% більше.
Міста-мільйонники – Київ, Харків та Одеса в антилітерах. Найбільше проблеми, згідно з даними омбудсмена, зафіксовано у галузі обслуговування споживачів. Майже половина отриманих торік звернень свідчать про системні порушення мовних прав громадян. Зокрема, стосуються відсутності української версії сайтів, порушення безпосередньо під час обслуговування, а також відсутності інформації про товари та послуги державною мовою. Як реагують українці в соцмережах на порушення мовного закону та чи підтримують покарання за його недотримання, почуємо.
Штрафу мало, заборонити виконувати роботу на певний час.
Закон треба посилювати в плані покарань. Для какая разница, тільки удар гривнею і звільнення з роботи.
А звільняти за порушення мовного закону не пробували?
Лупаймо цю скелю невігластва.
Команда нашого телеканалу вирішила провести мовний патруль магазинами та кав'ярнями столиці. Якою мовою спілкувалися з моєю колегою? Дивимось.
А ви весь час розмовляєте українською мовою?
Весь час, скільки я живу на світі своєму.
І обслуговуєте?
І обслуговую тільки на українській мові. Я була студенткою, і мене тоді трошки поганяли, що з села, ліміта, але я завжди розмовляла на українській мові. Так, будь ласка, 18 гривень. 18 гривень. Так, все. Дякую вам за покупку.
Дивлячись на клієнта. Можу розмовляти як українською, так і російською. Ну, як зручніше для клієнта буде.
А ви з усіма клієнтами спілкуєтесь українською?
Звісно, обслуговування надаємо тільки українською мовою.
Добрий день. Мені, будь ласка, лате за 40 гривень.
Да? А цукор потрібен?
Що-що?
Цукор.
Ні. Багато у вас клієнтів говорить українською. Якою мовою ви обслуговуєте?
Стараюсь, щоб всі говорили на українській мові. Для мене це важливо і якось, ну не знаю. Мені Даже приємніше, коли люди приходять і починають розмовляти українською мовою.
Ексклюзивно для Ukraine World News уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь розповів, як Україна стимулює вивчення солов'їної. Почуємо.
У нас діє закон, і невдовзі буде 5 років, то, власне, за цей час десятки нових статей запрацювали. Чи це сфера освіти, охорони здоров'я, транспорту, обслуговування, телебачення, радіомовлення, культури тощо. Всюди є українська мова, і вона гарантовано забезпечена нашим законом, так само, як і реалізацію тих повноважень, які покладені на мене як на уповноваженого. Доволі ефективно працює Національна комісія стандартів державної мови. Проводяться іспити, стандартизується, кодифікується державна мова тощо. Тому ми очікуємо на ухвалення державної мовної програми, яка повинна забезпечити, крім всього іншого, і розгалужену мережу безоплатних державних мовних курсів. Натомість органи місцевого самоврядування затвердили близько сотні місцевих програм, півтисячі мовних курсів, інвестують якраз у те, щоб спонукати громадян України до оволодіння українською мовою, до переходу української мови, до читання української літератури.
Мова – це глибина тисячоліть. Її треба вчити, щоб зрозуміти і пізнати сповна. Пропонуємо вам дивитися освітній проєкт «Proмову» та вчити українську разом із нами. Зустрінемось за тиждень.